Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, дорогі всі, хто завітав сьогодні в Дом Бога Живого, разом скажемо «Слава Ісусу Христу!». Правда, приємно казати «Слава Ісусу Христу»? Приємно, тому що ми, пам'ятаємо, співали, наскільки Його сильне ймення і що воно робить. І воно спасає, зціляє, визволяє, і воно дає вічне життя. Дорогі брати і сестри, буду разом з вами сьогодні роздумувати над словом, яке Бог дав мені, коли я молився. І, можливо, це слово комусь сподобається, а можливо, комусь не сподобається, а можливо, комусь щось нагадає. І ви знаєте, наш Бог в слові своєму має різні імена. І ці імена, як правило, вони прив'язані до його особистості і до його якихось сил. Бог любові, Бог милосердя, Адонай, Елохім, Ель-Шадай і так далі, так далі, так далі. Саваот. А ще у Бога є одна особистість. Він Бог істини і правди. Він Бог істини і правди. І перед Його лицем не сховається ніщо і ніколи. Так от, як же ж досягається ця істина і правда в житті? І чи вона тільки на небесах, чи вона є і на землі? І ми спробуємо з вами роздумати над земним і над небесним. Бог істини і правди. І це досягається лише однією процедурою. Я зараз буду говорити про земне. І ця процедура називається суд. Суд. Ми суд маємо на землі. Є судові органи, є судові організації, є справи, які вони розглядають. Але так само є суд і на небесах. Так само є суд і на небесах. І ви знаєте, так само цей суд розглядає якісь справи. І так само там є якісь сторони. І так само можемо бути і ми на тому суді. Так само там є прокурор. Якщо хтось з вас не знає, хто такий прокурор, це особа, яка обвинувачує. Обвинувачує, постійно обвинувачує. Є суддя і є підсудний. Це той, кого судять. І знаєте, якби я вас запитав сьогодні, навіть в цьому світі, хто б хотів стикнутися з судом? Хто б підняв руку? Я перший би заховав руку в карман і сказав, не хочу піднімати. Хоча в рамках своєї роботи часто приходиться з судом стикатися. Але б я заховав іще й другу руку, але не заховаю, бо мікрофон не буде чим тримати. Не хочеться стикатися з судом. А можливо, хтось би сказав, а якби я був суддею, то я б, звичайно, був в суді. Або, можливо, хтось мріяв бути прокурором. Я не знаю. Але не хочеться бути підсудним на цьому суді. Не хочеться. Буду читати слово 2 Коринтянам, 5 розділ, 10 вірш. Ви мені задасте питання, до чого це все я говорю.
а до того, що буде слово суд, а де я в ньому? І так, 2 Коринтянам 5 розділ, 10 вірш. Адже всі ми маємо з'явитися перед судовим престолом Христа, щоб кожний одержав згідно з тим, що в тілі робив, добро і зло. Дорогі друзі, ми кожен день приймаємо якісь рішення. Приймаємо щось робити, щось не робити, комусь допомагати, комусь прощати, на когось ображатися, комусь завідувати. Ми кожен день робимо якийсь вибір і творимо діло. Воно або добре, або погане. Можливо, хтось постійно в своєму серці хоче заховати це. Особливо, знаєте, хочеться заховати ту справу і те діло, яке не зовсім добре. Або те, яке серце і совість нагадує, що з ним щось не так з тим ділом. Але Господь каже, що перша справа, про яку дамо кожний з вас відповідь, кожний, кожний, це про свої діла. Я буду дуже коротко для того, щоб встигнути, скажімо так, передати все те, що хотів передати. І так, заповніть діла, діла, діла. Кожну справу буде розглянуте і діло буде розглянуте. І перед тим, як перейду до іншого предмету, до іншого спору, який Бог буде судити. Знаєте, можна було б сказати, все, на цьому закінчено. Діла і досить. Але Слово Боже каже, ще не досить, ще є щось. І ми зараз про це щось з вами поговоримо. Але перед тим скажу так, на цьому суді буде одна особа. Одна особа, якій ми дуже не подобаємося. І це прокурор. І в Старому Завіті цей прокурор називається сатана. А в Новому Завіті він називається дьявол. Можливо, когось лякає це слово, але в перекладі з грецького сатана перекладається як противник, той, який противиться Богу. А дьявол перекладається дуже просто. Обвинувач. Вам нічого це не нагадує? Обвинувач – це той, хто звинувачує, звинувачує дітей Божих. І не тільки звинувачує, а ще й наговарює, лукавить проти дітей Божих. І ви знаєте, яка в нього особливість? Якщо взяти прокурора в нашому житті, то він людей судить за ділами, тими, по яким підтверджені є докази. І в нього немає ненависті до людей. Він йде сухо по документам. Вчинив, не вчинив, підтверджено, не підтверджено. А знаєте, яка особливість цього прокурора на небесах? Він нас з вами ненавидить, він нас з вами не любить. І по двом причинам він нас з вами не любить. Перша причина – тому що ми створені по образу Божому.
Ми створені по образу Божому. Ми схожі на Нього. Тому що так Бог нас полюбив, Він нас не створив по якомусь іншому образу. По птаху, по рибі, по тварині. Він створив по своєму образу. І вже в цьому видно величезна Його любов. Величезна, якої ми осягнути не можемо. І другий момент, чому Він нас так не любить. Ми ще про справи не говоримо, а Він нас вже ненавидить і буде засуджувати. Тому що кожен з нас має можливість попасти в Царство Небесне. А він такої можливості вже не має і ніколи не буде мати. Але кожна душа, кожний, хто прийшов сюди, кожний, хто слухає, має можливість бути разом з Богом в Царстві Небесному. І тепер представляєте, як він буде нас засуджувати? І так, брати і сестри, йдемо далі. Діла. Діла будуть розглядатися там. Що ще буде розглядатися там? Буду зачитувати наступне слово, і це слово буде Матвія 12 розділ, Матвія 12 розділ, 36-37 вірш. Кажу ж вам, що за кожне пусте слово, яке люди скажуть, відповідатимуть судного дня. Бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш засуджений. Брати і сестри, ділами справи не закінчуються. Ділами не закінчується справа. Слова мають величезну силу. А знаєте, з чого ми це знаємо, що слова мають величезну силу? Давайте ми згадаємо саме перше. Як створена земля? Словом Божим. Словом Божим. Бог сказав слово і сталося. І так далі, так далі, так далі. Тому коли ми спілкуємося серед рідних і близьких, коли ми спілкуємося на роботі, коли ми спілкуємося з друзями, з братами і сестрами, слідкуємо за своїми словами. Слідкуймо. Апостол Павло писав про язик і писав про уста, що з нього виходить. І це важливо, і Бог про це зауважує вже через призму суда. Не просто сказали, а він каже, будете давати відповідь за кожне слово. Тому якщо щось сказали, тому якщо десь вилетіло те слово в якійсь складній ситуації, десь, можливо, якась раптова, неочікувана ситуація, чи, можливо, десь гнів був, чи, можливо, десь сварка була, чи, можливо, десь лють якась була. Зверніться до Бога. Зверніться до Бога. Попросіть, щоб Бог дав покаяння. Тому що це важливо. І якщо з цим питанням не розберемося на землі, прийдеться розбиратися там на небесах. Подобається нам це, не подобається, але це правда. Наступне, брати і сестри, на чому хочу зупинитися. Також могли б з вами сказати все, хватить діл, хватить слів, достатньо нам такого. А Бог каже, ні, ще є в слові щось. Буду читати наступне. Еклезіаста 12:14.
Брати і сестри, буду читати Еклезіаста 12:14. Бо Бог приведе на суд кожну справу, і все таємне, чи добре воно, чи зле. В іншому перекладі сучасному звучить так. Адже Бог приведе на суд кожну справу і навіть утаємничену, добра вона чи злочинна. Ого-го, наскільки піднімається планка. Дивіться, ми говорили про діла. Діла і тут на землі є, які розбирають. Ми говорили про слово. Відверто скажу, і слово в наших судах розбирають. Є позови про захист честі і гідності, коли хтось на когось наговорив, і це завдало якоїсь шкоди. Але Бог каже, будуть думки, буде серце, і я буду судити думки і помисли людей. Ох, як це важко слідкувати за бажаннями. Ох, як це важко слідкувати за думками. А нам потрібно це робити, брати і сестри. Якщо ми пізнали Його, ми повинні це робити. Як мінімум з любові, а як максимум для того, що це питання буде розглядатися де? Знову на суді. Запам'ятали? Діла, слова, думки. І давайте сказали б мені, брате Віктор, давай закінчуй, нас достатньо. Не можу закінчити, хоча дуже-дуже сильно хочу. Не можу закінчити, тому що Бог каже, є ще одне, з чим ми будемо з вами мати справу. Зачитувати буду послання апостола Павла Римлянам, 2 розділ, 5 вірш. Другий розділ, 5 вірш. Через власну черствість і нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву і виявлення справедливого Божого суду. Брати і сестри, Господь каже про наше серце. Він каже про наше серце і каже про черствість серця і нерозкаяність серця. І дивіться, в чому цікава річ. Ми б могли сказати, це стосується невіруючих. Ні, брати і сестри, їх це стосується зрозуміло, але це стосується і віруючих. Якщо ми прийняли Ісуса Христа, якщо ми знаємо Його, але не приділяємо Йому часу, не спілкуємося з Ним, ходимо в церкву раз в 3 місяці, не читаємо Слова Божого, приходимо лише тоді, коли нам болить, не прощаємо рідних і близьких, не допомагаємо.
То яке у нас серце? Чи воно черстве, чи не черстве? А представте, якщо є ще якісь діла, які турбують наше серце, а ми їх ховаємо, ховаємо в серце і трамбуємо ту совість. І немає покаяння. Це велике питання, чи треба вже віруючим, які покаялися, каяться. Бувають випадки, треба, коли грішимо, коли серце турбує. І Господь Бог каже, що наміри серця, черстість, нерозкаяність серця Він буде судити на цьому суді. Але ви знаєте, в цьому всьому є і допомога від Бога. Повірте мені, чому Він це все відкриває нам тут, на землі? Для чого? Для чого? Для того, щоб там нам це не вміняли. Щоб там ми були вільними, щоб ми знали, що зробити в цьому всьому. І ви знаєте, в людей є такий один дар від Бога, через який Дух Святий постійно говорить. Здогадалися, який дар? От коли ми щось зробимо, а потім приходимо і серце починає там турбувати, або радуватися, або турбувати, або нагадувати через розум. Це совість. Це совість, яка нам говорить, що добре, а що погане. І от коли совість говорить, це якраз той благословенний інструмент, до якого треба прислуховуватися зараз і негайно. І в жодному разі не трамбувати, не топтати ту совість, не йти на компроміси. Совість, якщо каже, десь образив брата, підійди, вибачся. Якщо совість каже комусь допомогти, не відкидай, завтра допоможу, чогось не вистачає, піди і зроби. Бо дивіться, совість нас в цьому світі судить. І якщо ми приймаємо це і відразу виправляємося, то немає на нас обвинувачення. То приходить прощення, а то ще й прийде благословіння. Благословіння через те, що ми прислуховуємося до совісті. І Дух Святий використовує совість. Брати і сестри, дорогі друзі, коли розказують, як може душа спастися, розказують про Царство Небесне, як туди попасти. І людина сидить і думає, виходити, не виходити, каятися, не каятись. І совість каже, ти так прожив своє життя. Іди і просто скажи слово, Боже, прости, Ісус, прости, і будеш прощеним. І ні, нога кам'яніє і не виходить. Нога кам'яніє і не виходить, і ми не слухаємо тієї совісті. І ми не слухаємо, яка судить тебе в цей час. І каже, зроби це, щоб не бути засудженим там. Це велика благодать. Тому, брати і сестри, я дуже закликаю не гнати совість від себе. Вона допоможе нам зробити що? Уникнути суда, уникнути питань на суді.
Розкажу невеличку історію з приводу совісті і як вона судить. Не буду розказувати якісь такі довгі історії, розкажу досить коротенько. Їхав на машині, їхав по Подолу. Якщо хтось знає Поділ в місті Києві, там такі вулички дуже вузенькі. І ми їхали разом з керівництвом, їхали досить швидко. З однієї сторони машини стоять, з іншої сторони стоять машини. І там десь сантиметрів 30 з одної сторони, і з іншої сантиметрів 40. І ми їдемо і так швидко проїжджаємо, і я чую такий хлопок. Бог! Але ми так швидко їхали, що я вже відреагував на цей якби звук через метрів, можливо, 50. І не став зупинятися, проїжджаю далі, дивлюся в праве зеркало назад, а зеркало складене. І я тоді зрозумів, що своїм зеркалом я вибив зеркало іншої машини. Але думаю, а вже проїхав далеко, не буду зупинятися, треба спішимо доїжджати. Я приїхав на місце, де ми мали бути, на роботу. Сижу на роботі, почав працювати, засуетився, проходить півгодини, а в серці турбує, а як там водій? А як там водій? Піди, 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 під'їдь і поспілкуйся. І знаєте, включається, я перепрошую, юридична логіка. Та в нього є страховка цивільна. Та він там звернеться, йому відшкодують, він нічого не втратить. І знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що я думав про матеріальне. Я не думав, як буде душевно, духовно відчувати та людина, яка прийде і в якій я поламав машину, розбив і завдав шкоду. І так протягом дня 3-4 рази мені нагадували, що треба сходити, і я себе утішав, казав, що все там буде добре, і так далі, так далі. Ви знаєте, що трапилось? Дуже все просто. Мені повезло, що Бог виховав мене відразу через 2 дні. Я взяв у знайомих машину, поїхав на зустріч на Васильківській станції метро, зупинився там, пішов на зустріч, пройшло півгодини, можливо, хвилин 40. Я виходжу, а лобове стекло в машини побите. Просто розбите вщент. Оці зеркала заднього виду отак відбиті повністю. Саме зеркала заднього виду відбиті вщент. Я стою в шоці. Припаркувався в нормальному місці, нікого не трогав, півгодини не було, немає зеркал взагалі. Я починаю шукати, з іншої сторони йде людина, вигулює тваринку, собаку. Я кажу, ти бачив? Він каже, да, я бачив. Ішов мужчина, просто проходив, пішов, взяв палку, прийшов і почав трощити твою машину. Я кажу, ух ти, що ж це таке сталося? Я шукаю бистро патрульну поліцію, зупиняю, мене беруть, ми починаємо по району їздити і шукати того мужчину. І ви представляєте, ми його знаходимо. Ми його знаходимо, він іде вдоль дороги, пройшов метрів 300-400 від машини, зупиняємося, виходимо з поліції, поліція мене відсторонила, я стою поряд, і вони кажуть йому, скажіть, будь ласка, там 300-400 метрів побили машину. А він каже, да, це я зробив. Він каже, да, я зробив, побив машину. Вони в нього запитують, навіщо ти побив машину? А він каже, так він вкрав мої сумки.
Які сумки я вкрав? Які сумки? Я його не знаю, не бачив. Які сумки я вкрав? А машина стоїть без зеркал заднього виду, брати і сестри. А совість 2 дні назад казала: підійди, підійди. І я приїхав додому, і Бог мені нагадав, бистро дуже нагадав, і я став на коліна і молився, і прохав, щоб Бог помилував і простив за те, що я так поступаю з ближніми. А знаєте, чому це важливо? Пам'ятаєте слова Ісуса Христа? Поступай з іншим, як хочеш, щоб поступали з тобою. Поступай, і це стосується не тільки до братів і сестер, це стосується всіх інших. І слава Богу, що Бог посудив мене на цій землі і дав можливість покаятися. Це така, скажімо, легка ситуація і проста ситуація, але наскільки вона важливо підказує, не треба тікати від совісті, не треба тікати, прислуховуйтесь. Якщо вона зове вас покаятись, ідіть кайтеся. Якщо вона зове вас до Бога, ідіть. Якщо ви вже роками ходите і не можете прийняти водне хрещення, поспішайте. Я вас благаю, поспішайте, будете жаліти. В кожного свій час один. І буду закінчувати, брати і сестри. Ви знаєте, в цьому світі, в судах є така можливість зараз. Якщо це Вищий антикорупційний суд, там є така можливість. Якщо вчинили злочин, вкрали багато грошей, то є така можливість укласти угоду з прокурором. Укласти угоду з прокурором. І коли ти укладаєш цю угоду з прокурором, відбувається наступна річ. Ти віддаєш якусь частину і тебе відпускають. Брати і сестри, в суді Божому укласти угоду є блага звістка для кожного із вас. Величезна блага звістка, вона є, але угоду можна укласти з самим суддею. Угоду можна укласти з самим суддею. І ви спитаєте, а що тоді відбувається, коли укладаєш угоду з самим суддею? А суддя є вічний цар, Господь наш Ісус Христос. Тому що написано, що Бог віддав в його руки його суди. Він віддав, і він буде нас судити. І коли ми приймаємо водне хрещення, коли ми каємося, ми заключаємо з ним угоду. І нам залишається лише дотримуватися цієї угоди. Пам'ятаєте, що ми, Господь, говоримо, коли приймаємо? В чистій совісті. І знову совість, совість, совість. Будемо служити тобі, будемо поряд з тобою, будемо служити тобі і будемо корисними тобі. Брати і сестри, і в цьому є блага звістка. Ще наступна, що ті, хто виконують Слово, прийняли Слово, ті, хто пізнали Ісуса Христа, і я скажу, ті, хто виконує Його Слово і уклали з Ним угоду, на суд не приходять. На суд не приходять. І якби я зараз задав наступне питання, а хто хотів би не прийти на суд?
Я хотів би не прийти на суд. Я хотів би не прийти на суд, бо я знаю, що це таке. Добре, якщо це суд матеріальний, а якщо на кону стоїть твоє життя і твоя вічність. Брати і сестри, Він нас дуже сильно любить, дуже сильно полюбив, багато простив. Він нам підказує, що нам робити і як жити для того, щоб це все нас оминуло, щоб Він нас спас. Біжимо до Бога. Нагадую всім нам і сам собі. Діла, слова, думки і наміри серця. І наміри серця. Я пропоную всім нам піднятися на наші ноги, помолитися. Алілуя, дорогий Отець, слава Тобі, Батьку, слава Тобі, Бог наш і Цар наш. Ми дякуємо Тобі, Отець, за те, що Ти кожного із нас так полюбив, що віддав Сина свого, Отець, і не просто так віддав, Отче, а за всі наші діла, вчинки, Господь. Слава Тобі і хвала за те, що Ти такий люблячий, за те, що Ти прощаєш, Отче, Батьку наш. Ми стоїмо перед лицем Твоїм, де оступилися, де щось зробили не так, Отче, де не хватає, Господь, нам сили. Прости во ім'я Ісуса Христа, Отче, всяку справу, яка тобі не подобається, всяку думку, Отець, всяке слово, яке вилетіло колись, о, всякий намір серця, Отче, прости і помилуй во ім'я Ісуса Христа. Дай перед тобою бути чистим і освяченим. Я молю тебе і прошу, Боже, будь ласка, додай віри, Отче, додай крепості, Отець Небесний, де б ми не були. Я молю і тебе прошу, турбуй наші серця, щоб ми бачили тих, хто просить допомогу, щоб ми бачили і слухали слово Твоєї, Господь, слова, щоб ми слухалися, Господь, совісті, яка, Господь, говорить через Духа Святого. Я молю Тебе і прошу, якщо, Господь, маємо щось на брата свого, щоб простили, Отець Небесний, відпустили, Господь. Я молю Тебе і прошу, якщо маємо якийсь гріх і зачерствило серце, Отче, якщо воно, Господь, зачерствіло, о, во ім'я Ісуса Христа розм'якчи його. Я молю Тебе і прошу, розм'якчи, допоможи бути чесним з Тобою, щирим з Тобою. Я молю Тебе за кожного брата і сестру. О, захисти від суда, Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа. Дай, щоб наш жертовник, щоб наша, Господь, лампадка, Отче, наш вогонь, він горів, Отець Небесний, щоб хватило тієї оливи, Отче, коли Ти прийдеш і покличеш на свадьбу свою, о, во ім'я Ісуса Христа. І нас це омине, во ім'я Ісуса Христа. Ми шукаємо Тебе, Отець, ми шукаємо Слова Твого, Отче. Ми хочемо бути схожими на Тебе. Ми хочемо, щоб Ти нас називав дітьми своїми, Отче. Це так приємно. О, алілуя, Отче. Хвала Тобі, честь і поклоніння. Допоможи, щоб наше життя і життя наших, Господь, домівок, воно було завжди на славу Тобі. Славний Цар, подяка Тобі, що Ти нас чуєш. Будь прославлений і возвеличений в кожному подиху нашому. Отець, Син та Дух Святий. Амінь.